Ви можете втратити пенсію, навіть якщо все життя працювали і нічого не порушували. Дізнайтесь про це в найкращому стилі нашої бюрократії, коли в день пенсії на картці нуль, без попередження та будь-якого повідомлення. В цьому відео я розберу 6 реальних причин, через які Пенсійний фонд зупиняє виплати. Деякі настільки абсурдні, що в них важко повірити. Але головне, я дам вам чіткий алгоритм, як діяти в кожній ситуації, що казати, які заяви писати, як повернути свої гроші. Наприкінці відео буде чек-лист з 5 кроків, які можна просто сфотографувати з екрану, щоб не панікувати, якщо пенсію раптом зупинять. Тому дивіться до кінця, це може бути буквально врятування місяць-два вашого життя без грошей. Ще один бонус. Я розкажу про нещодавне реальне судове рішення з моєї практики, де суд змусив Пенсійний фонд відновити пенсію ветерану і доплатити все, що вони зрізали. Цей кейс можна використовувати як аргумент в своїй заяві. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую новини про пенсії, виплати, субсидії, зразки заяв і судові рішення. Посилання в описі під відео. Ну і лайк – це спосіб сказати дякую, допомогти відео не загубитись. Поїхали! Перша і найпідліша причина – недостовірні дані в системі. Десь в документах є розбіжності, у трудовій один стаж, в базі ПФУ інший, прізвище після шлюбу змінили, а в системі лишилось старе. Дата народження в одному документі 5 число, в іншому 6. І найцікавіше, ви можете про це взагалі не знати. Система автоматично звіряє дані, бачить розбіжність, ставить галочку, недостовірні дані і блокує виплати. Без дзвінка, без листа, без СМС. Реальний приклад. Жінка 50 років відпрацювала вчителькою, вийшла на пенсію, півроку все нормально, а потім в день виплати грошей немає. Пенсійному їй кажуть, у трудовій стаж 28 років, в нашій базі 26. Є розбіжність, виплати зупинено. Звідки ж взялись 26? Хтось колись неправильно ввів дані в комп'ютер, загубились архівні документи, підприємство ліквідувало. Людину це не хвилює, вона лишилась без пенсії. Алгоритм, що робити при недостовірних даних. Щоб додати максимальної користі, даю вам конкретний план. Крок перший. Вимагайте в пенсійному письмове пояснення, чому зупинились виплати. Фраза, яку можна сказати. Прошу надати мені письмову інформацію про причини припинення виплат пенсії та копію рішення, яке стало підставою для цього. Крок другий. Берете трудову книжку, всі довідки з роботи, накази про прийняття звільнення, якщо збереглись, звіряєте з тим, що вказано в розрахунку стажу від пенсійного. Крок 3. Пишете заяву про уточнення стажу і перерахунок пенсії. В описі під відео я залишаю шаблон формулювання, щоб не вигадувати з нуля. Так, це біганина, але чим швидше ви почнете, тим менше місяців будете без грошей. Друга причина – непройдена ідентифікація. Зараз, після воєнних років масових переїздів, це масова проблема. Кого це стосується найбільше? Переселенців ВПО, людей з окупованих територій, пенсіонерів, які живуть за кордоном. Ідентифікація – це коли держава хоче переконати, що ви живі, що це саме ви і що ви маєте право отримати пенсію. В Україні пройти з паспортом ПФУ або банк, за кордоном через консульство чи відеозв'язок. Технічно це все просто, але ніхто не подумав, що бабуся 80 років не зобов'язана читати сайт пенсійного.
Так, реальна історія. Переселенка з Маріуполя живе в доньки в іншому місті. Про ідентифікацію дізналась тільки тоді, коли пенсія не прийшла. Ні листа, ні повідомлення, нічого. Алгоритм, що робити з ідентифікацією. Крок перший. Якщо вже пропустили, не чекайте, одразу йдіть на ближчий сервісний центр пенсійного або в банк, де отримуєте пенсію, і кажете фразу: "Я не отримав пенсію, прошу перевести ідентифікацію та відновити виплати". Крок 2. Якщо ви за кордоном, зв'язуйтесь з консульством України. Практично в усіх країнах вже відпрацьований механізм відеоідентифікації. Крок 3. Вимагайте письмову відповідь, коли саме і в якому обсязі вам відновлять і виплатять заборгованість. Гроші за час зупинки накопичуються і потім виплачуються, але весь цей час жити за щось треба. Тому затягувати я не рекомендую. Третя причина звучить дивно, але вона є в законі. Якщо півроку ви не отримали пенсію, пенсійний має право її зупинити. Нікого не цікавить чому. Лежали в лікарні, були в реабілітаційному центрі, були за кордоном без картки, просто не мали фізичної можливості зняти кошти. Для системи все просто. 6 місяців не користувались, значить, не треба, або людина померла. Реальний кейс. Чоловік після інсульту півроку в лікарні, картка вдома. Через 6 місяців автоматична зупинка. Потім заява, довідка з лікарні, 3 тижні очікування і тільки тоді відновлення. Алгоритм, як перестрахуватися: якщо знаєте, що не зможете забирати пенсію 3-6 місяців, напишіть заяву в пенсійний про особливі обставини, лікування, виїзд, догляд тощо. Вкажіть контактний номер, попросіть не зупиняти виплати без додаткового зв'язку з вами. Якщо вже зупинили, пишете заяву про відновлення виплат, додаєте довідку з лікарні, документи про виїзд, будь-які інші підтвердження, просите повернути всі суми за період, коли ви не могли отримувати пенсію. Це майже завжди відновлюють, але час і нерви – це важче. Четверта причина – виїзд за кордон, плюс забули про щорічну ідентифікацію. Якщо ви живете за межами України і отримуєте українську пенсію, маєте кожного року до 31 грудня підтвердити свій статус або через консульство, або через відеозв'язок. Не підтвердили, з 1 січня виплати зупиняться. Знову ж таки, найчастіше без персональних повідомлень і дзвінків. Алгоритм для тих, хто за кордоном. Крок перший. Ставити собі і родичам календар нагадування на листопад-грудень, пройти щорічну ідентифікацію для пенсії. Крок другий. Якщо вже зупинили, телефонуйте до консульства і запитуйте, як записатись на відеоідентифікацію, які документи потрібні. Крок 3. Після проходження обов'язково подайте в пенсійну заяву про відновлення виплат із вимогою повернути заборгованість. Не чекайте, що і так все зрозуміло. В нашій реальності нічого не зрозуміло, поки немає вашої офіційної заяви з номером вхідного. П'ята причина – це судове рішення. Це можуть бути аліменти, кримінальні справи, підозра в шахрайстві, списки боржників і так далі. Суд виносить рішення, надсилає його до пенсійного, фонд зупиняє виплати або починає масово отримувати кошти. А ви дізнаєтесь про це, коли в день пенсії приходить нуль.
Тепер дуже важлива новина для тих, хто дослухав до цього моменту. Нещодавно окружний адмінсуд розглянув справу нашого клієнта, ветерана війни з інвалідністю третьої групи. Йому призначили пенсію по інвалідності як військовослужбовцю. Під час воєнного стану пенсію виплачували на підставі довідки МСЕК і спеціальних воєнних норм закону. Потім пенсійний раптово зупинив виплати, пославшись на нову постанову номер 1338 про оцінювання повсякденного функціонування особи. Фонд сказав, немає нового оцінювання, немає продовження інвалідності, пенсію зупиняємо. Суд пішов іншим шляхом. Він взяв закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців, воєнні норми, які продовжують дію інвалідності на час воєнного стану, та постанову номер 225-390 і зробив чіткий висновок. Якщо інвалідність встановлена до появи нових правил, строк повторного огляду припав на період воєнного стану, і людині дали час до повної дати, щоб пройти нову процедуру, пенсійний фонд не має права зупиняти пенсію раніше цієї дати. В результаті суд визнав дії пенсійного протиправними, зобов'язав поновити нарахування і виплату пенсії. Наказав платити з дати, коли фонд самовільно зупинив виплату. Чому це важливо для вас? Тому що це готовий аргумент у вашій заяві за потреби в позові. Ви можете написати: прошу врахувати судову практику, відповідно до якої зупинення пенсії під час воєнного стану до спливу встановленого сроку для повторного огляду визнається протиправним. Це одразу показує, що ви не просто просите, а посилаєтесь на реальне рішення суду. Шоста причина – технічні помилки. Система дала збій, десь неправильно підвантажили реєстр, переплутали двох однофамільців і ваша пенсія зависла. Класичний приклад: в базі з'являється позначка «Особа померла». Людина приходить жива, а їй кажуть: за нашими даними ви вже померли. Принесіть довідку, що ви живі. Або система з'єднує вас з однофамільцем з іншої області і раптом виявляється, що ви отримуєте пенсію там. Реально ні, але програма так вирішила. Алгоритм, як бити по технічній помилці. Крок перший. В вимозі до пенсійного пишете: прошу надати роздруківку витяг інформаційної системи щодо підстав припинення виплати моєї пенсії. Хай самі письмово покажуть, що саме у них в базі. Крок другий. Пишете заяву на перевірку і усунення технічної помилки, додаєте документи, які підтверджують вашу правоту. Паспорт, довідки, виписки, реєстрацію місця проживання тощо. Крок третій. Якщо бачите відверту дурницю, типу ви померли, ставите питання письмово, на підставі якого документу в інформаційну систему пенсійного було внесено ці відомості. Прошу надати копію такого документу. Це змушує пенсійний рухатись, а не просто усно вибачатись. Чи попереджають перед зупиненням пенсії? За законом пенсійний фонд має письмово повідомити про припинення виплат. В реальності іноді повідомляють, іноді ні. Якщо це планова історія, наприклад, ідентифікація, можуть надіслати лист або СМС. Якщо система автоматично щось заблокувала, найчастіше ви дізнаєтесь про це в день пенсії, коли грошей немає.
Тому головне правило: побачили, що грошей немає, одразу діємо, не чекаємо тиждень, раптом просто затримка. Тепер обіцяний корисний чек-лист. Це 5 кроків, які треба виконати, якщо пенсія не прийшла. Можете на цьому моменті поставити відео на паузу і зробити фотографію. Крок перший. Це телефонуєте на гарячу лінію пенсійного. Запитання. Прошу повідомити причину припинення виплати моєї пенсії та структурний підрозділ, який прийняв це рішення. Крок другий. Особистий візит пенсійний. Берете паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, по можливості трудову. Просите показати в системі, що саме не так. Крок третій. Офіційна заява двох примірників. В заяві пишете три ключові вимоги. Прошу повідомити письмово причину припинення виплати пенсії. Прошу надати копію рішення або документу, який став підставою. Та третє, прошу провести перевірку і відновити виплату з пенсії з дати припинення. Один примірник лишаєте вам з вхідним номером. Крок 4. Усуваємо причину. Треба пройти ідентифікацію, проходимо. Треба донести документи, доносимо. Треба підтвердити стаж, збираємо довідки. Чим швидше ви це зробите, тим швидше підуть гроші. Крок 5. Якщо не допомагає, скарга і суд. Скарга керівнику обласного управління пенсійного, за потреби скарга до центрального офісу. І наступний рівень – це позов до адмінсуду з вимогою визнати дії пенсійного протиправними і зобов'язати відновити виплати, як це вже зробив суд у справі ветерана, про яку я вже вам розказав. Важливий момент: гроші за період зупинки не згорають, їх зобов'язані нарахувати і виплатити. Але весь час, поки ви боретесь за свої права, ви живете без них. Тому реакція одразу – це питання виживання, а не юриспруденція. Давайте швидко підсумуємо, що можна зробити на випередження, щоб шансів на зупинку пенсії було менше. Перше, при виході на пенсію звірити всі дані: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стаж, періоди роботи. Друге, якщо виїжджаєте за кордон, проходите ідентифікацію, ставите нагадування про щорічне підтвердження до 31 грудня. Третє, залишайте пенсійному актуальний номер телефону і емейл, просіть підключити СМС-інформування. Четверте, якщо вмієте, раз на кілька місяців заглядайте в особистий кабінет на сайті пенсійного. П'яте, не ігноруйте листи і СМС від пенсійного, навіть якщо там просто щось незрозуміло. Краще один раз перепитати, ніж потім місяць сидіти без пенсії. Сподіваюся, інформація була для вас не тільки цікавою, а й практично корисною. Напишіть мені в коментарях, чи стикались ви або ваші близькі з зупиненням пенсії, як ви це вирішували. Ваш досвід може реально допомогти іншим людям. Лайк, якщо відео було корисним, підписка і дзвіночок, щоб не пропускати нові розбори про пенсії, виплати, субсидії та судову практику. Нагадую про спонсорство і обов'язково загляньте в наш телеграм-канал. Посилання в описі під відео. Там я публікую шаблони заяв, свіжі рішення судів і попереджаю про нові правила ще до того, як хтось встигне тихо зупинити вам пенсію. З вами був адвокат Дмитро Мамчик. До зустрічі в наступному відео.